І так, сьогодні ми поговоримо про гарячі тури. Я їх називаю гарячкою. Якщо ми говоримо про максимальний сезон, ось який зараз уже тільки набирає оборотів, то ситуація з гарячими турами, вона така дуже, м'яко кажучи, плачевна. Зараз дуже багато поступає дзвінків від вас стосовно того, що ми хочемо гарячий тур. Чомусь більшість із вас вважає, що це дешево. Насправді дешевше і вигідніше бронювати вам поїздку завчасно. Да, на жаль, уже зараз середина червня і ви не можете забронювати по ранньому бронюванню, бо воно вже закінчилося ще в квітні місяці, але у вас є можливість як мінімум там за місяць, за два до вильоту здійснити, ну якщо у вас поїздка там в серпні, <laughs> наприклад, місяці, є можливість забронювати її як мінімум хоч трошки завчасніше. Справа яка? Сьогодні був конкретний приклад. Туристів вчора підбирала варіанти на Болгарію із Черкас автобусом на виїзд із Черкас 3 липня. Так от, сьогодні прийшла бронювати, ми перепровіряємо, а місця сьогодні в нас уже всі продалися. До чого веду? Якщо ви плануєте свою поїздку, бронюйте її завчасно. Я не жартую стосовно того, що дійсно багато пачок документів видаємо, багато туристів зараз подорожує. Це не фейк, повірте.
Ну, мабуть, по мені видно, що я втомлена від роботи, але приємно втомлена, бо я рада, коли ви повертаєтеся з відпочинку, задоволені, щасливі, наповнені енергією, відпочивши на морі, накупавшись, наївшись смачненького там і так далі, отримати класні емоції.
Будь ласка, бронюйте поїздку завчасно, не чекайте гарячих турів, бо їх не буде просто. Зрозумійте одну просту штуку. Якщо високий сезон, а він зараз якраз літній період наступає високого сезону, коли великий попит, дуже багато людей подорожує, то не буває такого, що класні пропозиції продаються за 3 копійки. Ні авіакомпанії, ні перевізнику автобуса, ні готелеві. Їм не вигідно спускати цінники тоді, коли й так класно бронюють. Тому, будь ласка, бронюйте свою поїздку завчасно, телефонуйте завчасно, не дзвоніть мені, будь ласка, за день чи за два до виїзду і надавай нам гарячий тур. Дуже складно щось знайти або щось є, то по супервигідній ціні, м'яко кажучи. <laughs> Не дуже вигідній, якщо так сказати точніше. Ще хотіла сказати момент, що стосується трансфера із Черкас до аеропорту. У нас зараз курсує 3 машини в день. На найближчий тиждень все забито. Так само 3 машини їздять назад. Тому якщо ви хочете комфортного проїзду до аеропорту, бронюйте завчасно. Не втомлююсь вам повторювати. Цього сезону, як ніколи, раннє бронювання в нас розпочалося із жовтня місяця. На літо вже бронювали туристи свої відпустки і не прогадали.
Тому що вигідні цінники отримали, вибір готелів класний отримали, гарні місця в автобусі, якщо це тур автобусний, теж отримали.
Бо коли ви бронюєте в останній момент, ви вибираєте вже просто з того, що залишилося. А якщо це найближчі там тижні, то це вже ситуація така, там типу останній ряд в автобусі, де гальорка, де місця не розкладні. Телефонуйте. Я вас всіх люблю, але подумайте про свою відпустку максимально завчасно, наскільки це можна.